Друзі, всім гарного ранку. Це вже в нас буде другий відос. Коротше, погодку ви самі бачили, що в нас тут сніг. Вон тут машинку заміло, зараз будемо чистити. Так, коротше, що я хотів сказати. Я залив тоді трохи бензину. На наступний день машина в мене запускалась так само, як і до цього. А через день я вийшов, запустив, і вона запустилась першого разу, ну, як так і треба, все добре. Зараз я два дні не їздив, вона в мене два дні стояла. І якраз тут у нас сніжок пішов, і так далі, і так далі, морозець вдарив. Ось зараз я при вас буду запускати. Зараз подивимось. Ну, два дні вона стояла на морозі. Може, зараз що з акумулятором буде? Ну, подивимось. Ну, коротше, запускаємо. Так. Пробуємо. Все. Запустили з першого разу. Так що? Получається, що дійсно щось було з цим. Ну, щось з бензином було, може старий, як мені писали, бензин, може недостатня кількість його була, чи ще щось. Чи може... А може бути, тут же бак у лачеті, він же як під сідушкою лежить. І може цей, оця вся колба, для неї було недостатня кількість, щоб він нормально міг качнути і як створити тиск, який треба. Може, у цьому була причина? Ну, зараз в мене ось, ось, ось так бензин у мене. Ну, це десь, ну, тут бак на шістдесят літрів. Ну, кажуть, від того, що таке положення баку в лачеті, то коли половина, це десь близько сорока літрів. Тобто зараз, може, тут літрів сорок п'ять п'ятдесят десь, тому що кажуть, ну, що коли оця рисочка, оця, от, оця, то це десь двадцять п'ять літрів. Ну, може, літрів сорок п'ять є. Ну, мабуть, треба, щоб завжди була, ну, оця рисочка, де половина. От, щоб так завжди було, ну, будемо дивитись. Ну, а нам є далі що робити з машиною.
Ось я зараз і розповім. Я коли поїхав на С Т О, так, зараз не фокусується. Я коли поїхав на С Т О, я ще заїхав на діагностику ходової. Тому що передні тормозні диски та, як вони називаються, колодки я міняв. Одразу, як тільки я купив машину, там була проблема, я одразу це все міняв. А задні були, ну, як, нормальний стан був. І щось мені не подобається, що там якось почало терти чи, чи що, і я заїхав. І там, ну, мені нарахували, значить, що треба буде робити. Дещо на потім сказали, що це, ну, це все ще буде ходити, але щоб я мав на увазі. А є таке, що, ну, ближайшим часом треба міняти. Тобто там місяць, може менше, може більше. І я потім відкрию список, що там мені нарахували. І будемо з цим займатися і слідкувати далі, що буде в нас з цією проблемою, з запуском. Але поки що вона запускається. Тому зараз ми почнемо з того, що треба машинку почистити і залити омивайку. Ось. Тому я бажаю вам приємного перегляду. Дякую, що... О, я так сподіваюся, що так все і буде, що ви зі мною підписуєтесь і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Ось. Ну, приємного перегляду. Коротше, чистив я машину, хотів познімати це, але дуже сильний вітер, та одною рукою не дуже зручно тримати камеру. Але ось я почистив, а уся машина ось у такому вигляді. Уся як у склі. І це треба тепер чекати, як воно все буде відтаювати, чи що зараз робити. Ну, коротше, чекаємо, що воно буде. Так, дивіться, друзі. Так, ось те, що я був на С Т О та перевіряв ходовку. Ось що мені написали. Ну, тут, звісно, є те, що вони казали, що, ну, на заміну потім, через деякий час, не, не дуже так, що ось зараз треба все міняти. Але є, є те, що треба буде міняти, ну, десь там ближче до весни. Зараз у нас тридцять перше січня, так? Ну, десь, там, не знаю, в березні, десь так, може. Коротше, як в нас потеплішає, це все можна буде робити на вулиці, або, може, я до того часу гараж знайду, чи ще щось, ну, будемо дивитися.
Так, значить, е, задні тормозні диски, заміна і з ними колодки. Ну, це все трохи пізніше. Мені сказали, треба буде міняти. Так, далі. Е, супорт заднього лівого тормозу, заміна ремкомплекта. Е, підрегулювати ручний тормоз. <clears throat> Так, далі втулка стабілізатора переднього заміна. Верхні опори передніх амортизаторів заміна. А тепер те, що треба буде міняти, ну, десь там місяць-два. Це в нас сальник полуосі лівий та правий, сальник куліси ка пе пе заміна. Так, далі прокладка поддона картера та прокладка клапанної кришки. Ну і після цього треба зробити розвал сходження. Так. Ну, на С Т О мені все нарахували на вісімнадцять тисяч. вісім, вісім тисяч це в нас вісім сто це, це що, запчастини чи робота? Ага, це запчастини і вісім вісімсот це робота. Щось будемо ми робити самі з цього. Ну, те, що можна буде зробити на вулиці. Ну, а далі, а далі сиру медалі. Будемо дивитися. Перше, що ми можемо зробити самі, це замінити прокладку клапаної кришки. В принципі, я дивився відос, там не так вже і складно, просто треба все, ну, нікуди не поспішати, обережненько, все потихенечку, все потихеньку все це робити. Тому я подивлюсь, які ціни на прокладки ці. Бо на С Т О мені, ну, звісно, написали джі ем, ну, джі емовська, це оригінал. Але джі емівська теж, ну, можна попасти як на оригінал, так і на підробку. Тому я подивлюсь, почитаю, які краще, ну, що взагалі там, як, яка політика цін і так далі, і так далі. Так що подивимось це і, мабуть, будемо перше, що робити, це ось міняти прокладку клапаної кришки. Це перше, що будемо робити. Друзі, <laughs> змінюються зараз деякі обставини. Поки що я не їду за прокладкою клапаної кришки. Ну, я заїхав, дізнався, що воно коштує. Ну, та, що мені потрібна, я почитав, що можна взяти фірма Victor Reinz, десь п'ятсот гривень. Але, ну, треба дещо робити зараз вдома. І тому я зараз іду на обмін валют. І залишки, які там залишилось трохи, треба поміняти та їхати на ринок стройматеріалів.
Так що сьогодні поки що я не міняю прокладку клапаної кришки. Ось так. Так, ну, якщо прокладка клапаної кришки на сьогодні, то треба ж, ну, хоча б щось для машинки, а то як, щоб вона не ображалась. Ось такий омивач скла в Аврорі. Коштує він дев'яносто дев'ять гривень. Це я вже вдруге його беру. Коротше, два літра, два літра води та літр цього концентрату. У нас виходить три літри омивачу скла. Ну, в принципі, за сто гривень три літри зараз це, ну, це дуже нормально. Тому що ціни, так, омивач, я дивився, двісті, двісті п'ятдесят гривень. Зимній до мінус во-, мінус восьми. Скільки він? двісті сорок вісім гривень, чотири літри. Так що, ну, в Аврорі, в принципі, це непоганий омивач. Ну, мені, мені нормально. Я вже ось один раз спробував, так що все нормально. І, звісно, в мене тут висить пахучечка, вона закінчується. І в Аврорі за двадцять дев'ять гривень ось така. Зараз повісимо її. Ну, треба, щоб вже ж пахло, завжди добре в машині. Щось якийсь запах такий. Запах єлі, ялинки. Щось таке. Ось. Аромат. Щось там. Кора якась. Лімон, кориця. Та не тільки кориця, там ще чимось пахне. Ну, коротше, ось така у нас штука. Якось воно не дуже гарно тут висить. Ну, хай повисить, воно недовго, воно неділю-дві все. І то дві, це я дуже сильно загнув. Так, трохи у нас змінюються плани стосовно цього відоса. Є ідея для вже наступного відоса. Цей буде, ну, це буде, мабуть, такий більше болтологія. Розмовного жанру відос буде. Ну, зараз будемо готуватися до наступного відео, а поки спробуємо, як працює оця поліролька. Це ж знову таки Аврора. Зараз будемо прибирати трохи в машині. Так, ось сама поліролька сто мілілітрів. Та ось така губка йде.
Зараз спробуємо, як вона буде. Чи дасть вона щось, чи ні. А, ну і ще <laughs> зняв я ту пахучку з Аврори, яка корицею пахне. Я б навіть сказав, що вона не пахне. А, о, така вонь на всю машину. Ну дуже таке воно їдке. І ось повісили таку бубельгум. І ця поліролька в нас теж бубельгум. А. Ну, стає чистіше. Ух, йокарний. Дуже просто треба її добре так натирати і, ну ось дивіться. Ну, це, звісно, таке. А воно дуже не, не, і не покаже. Ось поліролька є. Ось полірольки нема. І не дуже то замітно, звісно. Звісно. Не дуже то. Ну, трохи щось там є. Відсутність світла не дає можливість зараз зробити те, що я планував. Не буду я розповідати, мабуть, те, що я хотів, вже буде в іншому відео. От та ідея, яка в мене з'явилась, і те, що я хотів зробити зараз, ну, мабуть, так і буде. Вже це буде у наступному відео. Ай-йо-хо-хо. Ну, якось так, я думаю, ви з порозумінням поставитесь. Ну і, мабуть, цей відос буде такий, ну, болтовня. Друзі, ну я намагаюсь, я дуже хочу, дуже хочу знімати далі. Я буду це робити, звісно. Я буду робити це, як правильно сказати, якомога найякісніше. Тому, ну, зараз ми всі, всі в нашій країні в, так, в таких обставинах, тому я дуже сподіваюся, що ви мене розумієте, будете підтримувати. Навіть настрій зіпсувався. Воно так, знаєте, так щолкнуло, так загорілось.
Ай, і коли не, нема змоги це зробити, то ну, якось воно грустненько. Ладно. На грустній ноті ми не будемо завершати цей відос. Ну, друзі, вибачайте, ну, який вже буде, ну, ну підтримуйте, будь ласка. Будемо далі старатися робити краще, якнаймога краще. Для вас, для мене. Тому <laughs> я бажаю вам приємного перегляду цього відоса. Хто не дивився відос, який був до цього, переходьте на канал, де ви дивіться його. Ні. Переходьте на канал, дивіться його. Підписуйтесь, будь ласочка, на канал. Це дуже-дуже велика мотивація, щоб я працював далі. І не дивлячись на те, що завжди якісь перешкоди є. То світла нема, то ще щось. І, мон... І займався монтажом я відео, яке було до цього, теж. Це були нерви, крики, тому що я щось зробив, світло вимкнули. Що, ну, багато приколів було, тому... Ну, такі обставини. Ну, ось так, у такий час вирішив я знімати. Ну, а що робити? Тому перемога за нами. Дякую кожному. Підписуйтесь. Я залюбки чекаю кожного з вас. Пишіть коментарі. Далі більше, як то кажуть. Тому до зустрічі, друзі. Давайте я, я вдячний кожному, хто буде підписуватись та підтримувати канал. І, як то кажуть, разом до перемоги. І чекайте наступне відео. Хто додивився до кінця, я... Ну, є така в мене ідейка, ну, звісно, це таке вже було, є, але, але я сам хочу це спробувати і, звісно, зняти все на камеру. Тому, ну, кому цікаво, а я хочу, щоб цікаво було всім, і мені, і вам, і щоб канал наш набирав обертів. Слухайте, ну це як настрій зіпсовується, так це починається ля-ля-ля-ля-ля-ля, не зупинити. Ой. Ну, друзі, ще раз, до зустрічі, підписуйтесь, чекаю кожного в підписниках, стараюсь для вас і будемо йти вперед. Тому давайте колокольчик циньк, підписочка є і чекаємо наступного відоса. Все, до зустрічі. Хала бібуль, як то кажуть.